Моя історія почалася 25 квітня під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі. Наша група вела бій. Під час виконання маневру ми попали під мінометний обстріл 120-го калібру, і я отримав поранення. Була евакуація тяжка під час обстрілу, але нам це вдалося. І в стабпункті в тому самому районі мене стабілізували, виконали перші дії, зупинили кровотечу. Дякую цим лікарям, дуже професійно працювали. Потім мене перевезли в Часів Яр, також там надали допомогу. І першим же рейсом я попав у Дніпро. Там мені встановили цей АЗФ, дякую лікарям, спасли там руку, можна сказати. То що прогнозів позитивних не було. Далі я попав у Львів, там теж побув декілька днів. І потім евакуаційним поїздом попав у Чернівці, бо в попередніх лікарнях лікарі не знали, що робити з моєю травмою, точніше, з моїми рваними ранами, з моїми пораненнями. І попавши сюди, мені зразу дали зрозуміти, що <laughs> це дуже добра лікарня і тут мене врятують. Протягом півтора місяця інтенсивного лікування тут мені провели 7 операцій. Перешили всі рани, наростили м'язові тканини і закрили остаточно моєю шкірою рани.
Для досягнення результату в лікуванні нашого військового ми використовували сучасні методи лікування гнійних ран і пошкоджень. Так виглядає пульс-лаваж для санації порожнин гнійних ран. Потім ми використовували вакуумну терапію негативним тиском. І наостанок ми йому зробили пересадку шкіри за допомогою портативного дерматому.
Хочу сказати про лікарню, що я виграв виграшний квиток, тому що харчування тут супер. Як для солдата, який перебував більше року на фронті, то умови просто суперські. 4 рази кормлять, дуже смачно все. Все приносять в палату, супер умови. Дуже гарний догляд. Всі маніпуляції проводяться, ну, з посмішкою, завжди це приємно. Розхідник етаж, я розумію, що це приватна лікарня і все це дорого, але ми ні за що не платимо. І це дуже приємно, що я попав в такі умови. Спілкувався зі своїми побратимами по відеозв'язку, то ніхто не має таких умов. Дуже класний ремонт, навіть є телевізор в палаті. Це функціональні ліжка з <laughs> підйомом голови, ніг, що хочеш. Тобто, Дуже класно. Хочу відзначити також середній та молодший медперсонал. Скажу вам, що доглядали тут за мною як вдома. Можна <laughs> навіть сказати, що краще, бо я вже давно не був вдома. Дуже завжди попруть одяг, завжди доглянуть, накормлять, завжди поспілкуються, коли, може, тобі сумно буває. Теж все це відмічають. Я вам скажу, дуже це приємно і дуже це мотивує, і ти забуваєш і про ті тяжкі травми, про наслідки їх точніше, і вертаєшся більш до цивільного життя. Після закриття ран мої пальці почали рухатися на руці, хоча прогнозів таких не давали взагалі. Ось можу показати вам, чому я дуже радий. І зараз збираюсь додому. Все супер.